Лілія Гриневич – одна з депутаток, якій пощастило потрапити до Верховної Ради. Наразі в парламенті тільки 11% представниць прекрасної половини людства. І це найкращий результат за всю історію Ради. Революція гідності посилила роль жінки у владі, проте Україна зволікає з виконанням впровадження справжньої гендерної рівності. Зокрема, з дотриманням відповідної резолюції ООН і Пекінської платформи, що передбачає збільшення присутності жінок у владі до 30%. Наразі для кожної партії існують добровільні квоти, які не дозволяють представляти в списках по багатомандатному округу більш як 70% однієї статі.
Жодних зобов'язань з приводу того, які санкції будуть, якщо вони цього не зроблять, або яким чином будуть розташовані ці жінки у списку, немає. В зв'язку з тим більшість жінок опиняється в непрохідній частині списку або ж навіть не дотримується без покарання, очевидно, ця квота.
Народні депутати розробили законопроект, який регулюватиме просування жінок до органів влади. У документі прописані чіткі квоти, за якими у першій п'ятірці списку мають бути дві жінки, а у першій десятці – мінімум три. Також передбачені санкції у разі недотримання квот. ЦВК не зареєструє таку партію для участі у виборах. Народні депутати і експерти впевнені, цей законопроект потрібно прийняти до осені, коли відбуватимуться місцеві вибори. Підтримує ідею і депутат Київради Наталя Шульга. Проте каже, що окрім документу потрібно проводити і просвітницьку діяльність.
Не можна знімати з порядку денного саме просвітницьку і освітню роботу. Тому що я вважаю, що країни відрізняються по своєму ставленню до місця жінки в суспільстві, в економіці, в політиці, пов'язано з культурними традиціями цих суспільств.
Змінити ментальність – ось ключова задача, так вважає посол Королівства Швеції. Його батьківщина є одним з найкращих прикладів гендерної рівності у світі. Проте і їй потрібно вдосконалювати свою політику рівності статей.
Neither the EU nor the
Ні в Європейському Союзі, ні в Україні немає ідеального стандарту гендерної рівності. Але сумно відзначити, що той процес, який досягнуто і в ЄС, і в Україні, відбувається занадто повільно.
The EU and in Ukraine is being too slow.
Ще одним напрямком роботи борців за гендерну рівність є боротьба з домашнім насильством, забезпечення прав жінок, що втратили годувальника в зоні АТО, та вимушеним переселенцям. Через міжнародні організації депутати намагаються боротися із насиллям на окупованих територіях на сході країни. Поки що безрезультативно. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».